Доброго дня, другокласники! Пролунав уже дзвінок. Всіх скликає на урок, тож мерщій, часу не гаймо, рідну мову всі вивчаймо. Тема уроку – розвиток зв'язного мовлення. Тема «Ну що б здавалося слова». Сьогодні на уроці, дітки, ми продовжимо вивчати прикметник, повторимо іменник частини мови, а також познайомимося з цікавим словом, дізнаємось, яка це частина мови. Розгорніть, будь ласка, підручник «Українська мова та читання», перша частина на сторінці 78. Розгорніть, будь ласка, свій зошит, запишіть сьогоднішнє число лютого, класна робота. Вправа 279. Відгадай слово. Слово, яке близьке за значенням до слова наступний. Воно складається з 8 букв. Перша – Ч, третя – Р, остання – Й. Це слово черговий, правильно, тобто наступний, черговий. Так, давайте заглянемо в словничок. Черговий слово має 3 склади і наголошений саме третій склад. Прочитайте його правильно. Молодці. Хвилинка каліграфії. Повторимо з'єднання букв, а також запишіть слова черговий, чергувати. Поставте, будь ласка, наголос. Відео на паузу. Працюєте. Вправа 280. Досліди, яке значення може мати слово черговий. Крок перший. Прочитай словосполучення. Прочитайте його. Наступний успіх. Про що говориться? Успіх. Що? Успіх. Частина мови, яка відповідає на питання хто що, називає предмет, це іменник. Питаю, успіх який? Наступний. Ознака предмета – прикметник. Далі крок другий. Яким словом ми можемо замінити слово наступний? Перевір себе, перестав букви. Уже знайоме нам слово. Перша буква, третя і остання. Так, правильно, черговий. Давайте поставимо сюди. Черговий успіх. Про що говориться? Про успіх. Іменник. Успіх який? Черговий. Ознаку предмета це прикметник. Так? Отже, у нас у словосполученні черговий успіх слово черговий – це прикметник.
Працюємо далі. Складіть словосполучення зі словом черговий. Так, черговий лист, черговий поворот, чергові завдання. Розберіть, будь ласка, я зараз показую зразок на першому словосполученні, а далі зробите ви. Про що говориться? Що лист, іменник, лист який, черговий, прикметник. Поставте відео на паузу, розкажіть. Молодці. Вправа 281. Досліди, яке інше значення може мати слово черговий. Крок перший. Прочитай речення. Прочитайте речення. Хто зібрав зошити? Черговий. Черговий хто? Черговий. А питання хто що і назва предмета – це яка частина мови? Правильно, дітки, це іменник. Давайте з вами тепер зробимо висновок, що слово черговий може бути і прикметником, і іменником. Як дізнатися? А дізнатися можна, дітки, тільки із речення. Склади словосполучення зі словом черговий. У нас тут наведені, дітки, словосполучення чергова лікарка. Хто? Лікарка, лікарка яка? Чергова. Ось послухайте, я складу речення. У лікарні чергова призначила лікування. Чергова відправила таксі за нашою адресою. Про кого це я говорила? Про диспетчера. Хто чергова? Хто в лікарні? Чергова. Черговий підготував дошку до уроку. Хто учень? Черговий. В даних реченнях слова черговий, чергова є іменниками, бо відповідають на питання хто. Вчимося дискутувати. Проблема. Чи потрібно чергувати у класі? У нас є два варіанти відповіді. Так чи ні. Будь ласка, давайте з вами створимо свою відповідь, кожен свою. Я вважаю, що у класі чергувати треба, тому що. Або я вважаю, що не потрібно чергувати у класі, тому що, і поясніть чому. Зробіть, будь ласка, висновок.
Робота з підручником, сторінка 78, щоденні 5, збагачую свій словниковий запас. Заглянемо у словничок. Черговий. Питання. Який? Черговий? Який? Старанний, відповідальний, уважний. У нас слова старанний, який відповідальний, який уважний. Яка частина мови? Правильно, це прикметники. А хто у нас старанний, відповідальний і уважний? Хто? Черговий. Значить, черговий, яка це частина мови? Правильно, раз відповідає на питання хто, це іменник. <clears throat> Черговий що робить? Стежить, виконує, відповідає. Дивимося, що робить стежить, що робить виконує, що робить відповідає. З цією частиною мови, яка називається дієслово, будемо знайомитися пізніше. А от стежить, виконує, відповідає хто? Черговий. Яка це частина мови? Іменник, правильно. Значить, дітки, треба обов'язково читати уважно речення, і тільки в реченні ми зможемо визначити слово черговий – це іменник чи прикметник. Василь Сухомлинський «Чого ти, Юрцю, плачеш?» Прочитайте, будь ласка. Я прочитала вам. Дітки, прочитайте, будь ласка, текст і подумайте, чого може плакати Юра. Поставте відео на паузу, прочитайте. Що, на вашу думку, вчинить восьмикласник зі стільцем? А ось що він зробив. Прочитайте, будь ласка. Відео на паузу. Що, на вашу думку, вчинить семикласник? Прочитайте, будь ласка. Відео на паузу. Що ж на вашу думку вчинить, як на вашу думку зробить шестикласник? Прочитайте. Що, на вашу думку, вчинить першокласник? Так, я думаю, ви здогадалися, да, заголовка. Прочитайте, що ж зробив маленький першокласник.
Так, молодці. Як ви думаєте, останнє речення, те, що подумав учитель, кого з дітей стосується? Правильно, саме маленького першокласничка. Як ви думаєте, чому ж він плакав, Юрко? Так, бо він злякався і не знав, що робити. Давайте дамо відповіді на запитання по тексту. Про кого йдеться в тексті? Одним словом, про чергового з кожного класу. Правильно. Я можу помилитися, але, здається, чергові переносили стілець з одного класу в інший, так? Як чергові прибирали у класі? Згадайте, що вони робили. Молодці. Про які факти ви дізналися вперше? Або що вас вразило? Чи правильно чинили школярі з 8 по 2 класи? Що зробили б ви з поламаним стільцем? Як на мою думку, дітки, з таким питанням звернулася б до чергового вчителя. Добре, молодці. Вправа 282. Виконайте завдання на вибір. Перше завдання. Складіть і запишіть розповідь, доповнюючи речення. За потреби використовуйте слова для довідки. Друге завдання. Складіть розповідь самостійно. За потреби використовуйте слова для довідки. Ось слова для довідки. Черга, черговий, чергувати, почергував, чергування. Ваше завдання або списати текст і вставити слова. Наприклад, завтра я чергуватиму разом з Маринкою. Да? Ми плануємо прийти як? Що буду робити я, а що? Або ж самостійно складіть схожу розповідь. Поставте відео на паузу, виконайте, будь ласка, вправу. Підводимо підсумки уроку. Що мені відомо про слово черговий?
Так, яке значення має слово черговий? Наступний, так? Черговий значить наступний. Звідки я про це знаю? Справи. Що ти відчував чи відчувала під час уроку? Що гарного, на вашу думку, трапилося на уроці? Ну, я так думаю, ми дізналися, що так робити не варто. Якщо трапилося таке, звернутися до старших. Над чим нам ще потрібно попрацювати? Скільки значень має слово черговий? Складіть речення так, щоб це слово було прикметником. Черговий учень допоміг закріпити карту на дошці. Хто учень? Учень який? Черговий. Де ми можемо побачити чергового? В школі можемо побачити черговий учень, черговий вчитель, черговий техпрацівник. У лікарні можемо побачити? Так, черговий лікар обов'язково є. Диспетчерський таксі в таксопарку, звичайно, є черговий. Добре, дітки, дякую, що працювали, старалися. На цьому наш урок закінчений.